Климент Олександрійський, Стромати. Книга друга, розділ одинадцятий. Про переконливість віри. Знання тих, що видають себе за мудрі, чи то еллінські філософи, чи єретики варвари, згідно з апостолом надимає, однак існує доброві достовірне знання. Таке науково-доказове знання властиво традиції істинної філософії. Ми повинні визнати розумним те знання, яке шукає доказів сумнівності у безсумнівному і незаперечному. Віра ж двояко, одна спирається на знання, інша на погляди. Тому ніщо не заважає нам і докази також розділяти на два види, на докази, засновані на знанні, і на погляди. Тому вживаються два різних терміни знання гносіс і попереднє знання прогноз, прогнозіс. При такому перший рід знання є повним за своєю природою, а інший вже неповним і еліптичним. Чи є в нас підстави сумніватися в тому, що нас не наведені нами докази самі по собі ведуть до істини, за умови, що вони запозичуються нами зі священних писань і Богом поданої за апостолом мудрості. Усвідомлення ж нами цієї мудрості досягається через послух Божим заповідям, тобто сили віри в Бога, і ця віра є божественною силою, яка має силу істини. Все це знаходить підтвердження в письмі. Якщо ми матимемо віру, як зерно гірчичне будете гори переставляти. І ще за вірою твоєю нехай буде тобі. Один зі, за силою своєї віри виявляється зціленим, інший вже померлий виявляється відродженим за силою віри того, що повірив його воскресіння. Доказ, заснований на думці, досягається риторичним доведенням або діалектичним силогізмом. Доказ, який ми вище назвали науковим, прищеплює віру через посилання на священне писання, через розкриття, роз'яснення його людям спраглим знання. І це є істинне знання, якщо аргумент, за допомогою якого доводиться що-небудь визна, не знається справжнім на тій підставі, що він підтверджується Богом і пророцтвами, те, що важко робити цей підсумок, що висновки, отримані на його підставі, будуть істинними. У цьому сенсі підтвер... відверте знання гносис також засноване на існому висновку. Коли Мойсею наказується в пам'яті про божественну небесну їжу зберігати в золотому сосуді і вважати це нагадування священним, то говориться а Гомор є десятина частина Ефи. Тут і далі Климент використовує Фому Олександрійського. Через це вказується на те, що в нас самих є три мірки, три здатності судження, відчуття для сприйняття предметів матеріальних, розсуду для осягнення значення імен та висловлювань, і розум для знання речей осяжних. Гностик тому повинні в однаковій мірі утримуватися від гріхів словесних, так і від, так і від гріховних помислів, почуттів і діл. Він, почувши всякий, хто погляне на жінку, жадаючи її, вже зробив перелюб. І перейнявся змістом висловлювання, блаженні чисті серцем, бо вони його побачать. Те, що входить у уста, оскверняє людину. Не те, що входить в уста, оскверняє людину, а те, що виходить з уст, оскверняє людину, бо від серця виходить злі помисли. Ось, думаю я, справді божественна міра справжня, і міра, і вірна якої може бути, поміряне все, що під, Підлягає вимірюванню ось міра, яка охоплює всю десятерицю складову частин людини, які в головних рисах позначені вище як три міри. Десята частина людської істоти такі, що тіло, душа, п'ять чуттів, дар слова, виробнича сила і мислительна або духовна здатність, якби її не називали. Але залишав, залишивши все в стороні, всі інші частини, зосередимося на розумі. Точно так само переставимо піклування про десять складових частин світу, серед яких називають чотири стихії, які представляють собою щось єдине, бо перебувають у змішаному вигляді в кожному даному місці, сім блукаючих планет і нарешті сфера нерухомих зірок, залишивши усіх, повернемося до шанування числа найбільш досконалим, до десятої частини, яка являє собою знання Бога, скерувавшись таким чином від творення до самого Творця, то ми присвячувалися Богові щоденно, десята частина ефи і десята частина усіх жертв. Тому і свято Пасхи, що знаменує зречення всіх від пристрасті і чуттєвих потягів, починається на десятий день. Тут Климент знову спирається на Філона. Так гностик укорінює своє знання у вірі. Ті, що видають себе мудрими, залишаються до істинних навчань несприйнятними, свідомо ігноруючи істину. Тому справедливо написано: і пішов Каїн до лиця Господнього і оселився в землі Наїд, напроти Едему. Наїд же означає смута, а Едем – відрада. Віра знання і ми складається від раби, якої позбавляється і гнане за непослух. Той, що видає себе за мудрого, не бажає послухатися до божественних заповідей, які всякий самоучка, він гордовито охоче віддаляється течіям хвиль, з висот одвічного знання, сходячи до речей тлінних і порожніх. Не дарма кажуть, що такі мудреці не володіють собою, обпадають, як листя. Тому називають керманичем душі розсудливість, яка, будучи правлячою її сили, і початок стійкий і керуючий, до незмінно приводить те, що саме не піддається хитанням. Так Авраам, про що стояв перед лицем Господа, і пішов Авраам і сказав, і Мойсей говориться, а тут залишися тут зі мною. На цій підставі послідовники Симона, вигадуючи їх поклоніння, стоячому то Есціті свідчить про непохитність їх вчення. Отже, віра і знання, істинної міри свого проникнення схильних до них душу, дають їй згоду з собою і ревність у собі. Неправдивість знання і неминуче пов'язане з біганням від одного до іншого, відхилення від відступництвом, тоді як знання істини дає душі тишу, спокій і мир, і подібно до того, як гордовитість і зарозумілість зіпсували філософію, так і неправедне знання, хоч і прикривається тим самим ім'ям, псує істинне знання. Про це невиправдове знання і пише апостол о Тимофії, бережи предне тобі, відвертаючись від негідного марнослів'я і суперечок неправдивого знання, і даючись якому деякі ухилявшись від віри, саме тому, що слова ці використовують єретики, багато з них не визнають послання до Тимофія справжнім. Отже, якщо Господь є істина і мудрість і сила Божа, то він насправді і є, то звідси впливає, що той, хто пізнав його самого і при його посередності його Отця, є істинним гностиком, він розуміє сенс сказаного, уста праведного відають високе.
Розділ дванадцятий. Про подвійність віри. Віра подібна до часу, двоїсто тому можна відділити і на два час роду чеснот. Спогади звернення у минуле, надія ж дивиться в майбутнє. Ми віримо і те, що минуле справді існувало, так само, як і те, що майбутнє вас чекає. Крім того, ми проявляємо свою любов саме тому, що під впливом віри ми непохитно переконані в тому, що минуле було саме таким, як передано нам. Плекаючи надію, ми очікуємо відомого перебігу подій. Про що не відбулися? Істинний гностик до всього ставиться з любов'ю, знаючи, що істинне існує один Бог, і побачив Бог усе, що він створив, і ось добре воно. Він пізнає цей неповерний подив, благочестя додає йому довготи життя, і страх Господній додає днів. Дні наші в цій землі, хоч і закінчуються смертю, проте становлячи частину життя, що тече у вічність, тому і страх стає початком любові. У міру розвитку він спочатку звертається до віри, а потім перетворюється у любов. Але цей страх не схожий на страх, який вселяться нам дикі звірі, оскільки цей останнє з'єднання з ненавистю, пригадаємо, що і страх буде двоякого роду. Цей страх нагадує радше страх перед батьком, якого я боюся, але водночас я люблю. Боятися покарання означає любити себе, так само, як і боязнь, чим-небудь викликане невдоволення батька, означає любити його. Блаженний той, хто вірним стає, і під впливом любові і страху. Вірю ж у цьому випадку силою, що веде до спасіння, міцю, що направляє до вічного життя. Просто це передбачення, прогноз, прогнозіс майбутнього. Гносис же полягає в розумінні вмісту пророцтва, тобто проникнення у зміст того, що раніше було сприйнято пророком від Господа, який відкриває деякі речі завчасно. Знання наперед сповіщено проявляється трояким чином. Воно стосується або минулого, або теперішнього, або майбутнього. До цього минуле, яке охоплює події, що вже відбулися, і майбутнє, яке в надрах своїх зберігає, те, що буде, стосується віри, і те, що відбувається зараз, переконує нас і підтверджує достовірність, свідчить про минуле і передбачань про майбутнє. Наприклад, якщо одна частина просто вже здійснилася, а інша виконується, то очікувано достовірне, і все, що воно відбулося, істинне. Бо минуле було колись справжнім, а потім лишається позаду нас таким чином те, що було колись вірою, і події майбутні. Після того, як вони вже ста- сталися, стає знання минулого. У свою чергу віра в очікувані події звертається до знання, тільки майбутнє стає сьогоденням. Послідовники Платона, так само як і стоїки, згідні з тим, що внутрішня згода, синкатахис, що досягається інш нашим розумом, знаходиться в нашій владі. Всі міркування та судження, будь-яка думка і звичаї, які складаються в наше життя і спілкування, є, власне кажучи, внутрішньою згодою подібного роду. І в цьому сенсі вони являються собою акти довіри. Довіра, навпаки, виявляється актом віроломством, коли ні згода, ні довіра більше неможливі, адже не можна говорити про нестачу чогось, якщо чогось не існує зовсім.
Уважно вникаючи в справу, ми знайдемо, що хоча людина є схильна погоджуватися із неправдивим, у ній же все живе схильність до віри істини. Доброчесні сили, якої тримається церква, каже пастор, є віра саме завдяки їй спасаються обрані Богом. Зміцнюється вона іншою чеснотою, стриманістю, потім слідують простота, обачність, незлобність, скромність, любов. Все це дочки віри. Далі сказано, віра передує страх, творить любов, все до досконалості, а в іншому місці, щоб творити і наставляти, потрібно боятися Богом, повале, пова, повалення ж і руйнування від плід страху перед сатаною. Постанову Господні, тобто заповіді, треба любити і виконувати, діл же демона треба боятися і уникати, бо страх Божий направляє, виправляє і веде до любові, страх же перед ділами демона вселяє ненависть. Далі той самий автор називає покаяння великим напоумленням, бо розкаявшись у своїх справах, ми більше вже не дозволяємо їх собі ні на ділі, ні в думці. Каратися та мучитися в душі через свої гріхи – діло добре. Прощення гріхів, покаяння – це не одне й те саме, але і те, і інше у наших руках. Розділ тринадцятий. Покаяння і відповідальність. Отже, той, що отримав раз відпущення гріхів, грішити більше не повинен, бо за першим єдиним покаянням і гріхах, вчинених упродовж життя першого язичницького, яке прийшло в невіданні, покликанням пропонується негайне розкаяння, яке очищає душу до всього її невластива і яке підготовляє у ній місце для утвердження віри. Господь же, будучи серцезнавцем і знаючи наперед усе, що має статися, передбачає нелегковажність людини і лукавство та злобу диявола, і те, як диявол заздрощі можливості прощення гріхів, що надано людині, буде продовжувати подавати рабам Божим неправдиві приводи до гріховних дій, щоб слідом за собою лукаво привести їх до падіння. Тому тим із віруючих, що впаде у якийсь гріх, і він з великим своїм милосердям дарує потворне покаяння, щоб той, хто впав у гріх після того, як він був одного разу покликаний, придушений ніяковірістю, міг привести ще раз покаяння незмінне, бажаючи повертатися на добрий путь, бо коли ми, одержавши пізнання істини, свавільно грішимо, то не зостаємося більше жертвами за гріх, але як і страшне очікування суду і лютості вогню, готово пожерти противників. Постійні ж одне в одним наступні акти розкаяння в гріхах нічим не відрізняються від певної зневаги, за винятком випадку визнання своєї гріховності. І я не знаю, що гірше свідомі грішити чи покаятись у гріхах, зновитися за них. Вона й того і іншого очевидна, один свідчить про неї тим, що засуджує своє незаконне діяння, і в той самий час, як віддається тому, другий тим, що, незважаючи на визнання гріховності своєї дії, ще до вчинення все ж таки її здійснює. Один потурає собі, навіть отримує задоволення від своїх гріхів, хоча й не розуміє того, чим тішиться, інший же, розкаявшись у тому, чим раніше насолоджувався, згодом знову задовольняє ті самі бажання і зближується з тим, хто з самого початку грішить.
І своєї волі. Покаятися чому-небудь і відразу знову за це братися, значить грішити свідомо. Отже, ті язичники, які своє попереднє нечестиве життя залишили і прийшли до віри, відразу ж отримують відпущення, але хто і після цього повертається до колишнього, то, незважаючи на своє покаяння і отримане прощення, повинен осоромитися самого себе, бо вже не може отримати іншого обмивання, подання хрещення та відпущення гріхів, то не від крові, не від похоті плотської, не від хотіння чоловічого народився, а відроджений духом той повинен залишитися не тільки ідолів, яким колись віддавав почести божестві, але й справа колишнього життя. У цьому виявляється остаточне розкаяння, вільне від колишніх гріхів. Почасне каяття показує лише поблажливе ставлення до колишніх гріхів, а схильність до певних падінь виявляє недостаток вдосконалення і вісну покаяння. Отже, багаторазове прохання прощення скоєних гріхів є зовсім не розкаяння, а тільки його видимість. Правда непорочно рівняє путь його, повчає нас Писання і знову правота незлобно спрямовує шлях до нього. І він також наступні слова Давида: як отець милує дітей, так милує Господь ті, що бояться його. Ті, що сіють сльозами, пожнуть із заздрістю, каже Писання. Про тих, хто в розкаянні сповідує Господь, поблажені всі, що бояться Господа, чи бажаєте, що в Писанні Старого Завіту подібно до Євангелія називає людей блаженним. Не бійся, каже Давид, коли розбагатіє людина, коли примножиться слава дому її, бо коли помре, то не візьме з собою нічого, не піде з неї слава її. Я з великої милості Твоєї війду в дім Твій, поклонюся храму святого Твого зі страхом перед Тобою, Господи, настав мене правдою Твоєю. Прагнення є спрямованість думки до чогось чи від чогось, пристрастю, чи є прагнення, яке перевершує всяку розумну міру душі до чогось або бажання, яке виходить за межі розуму і вже ним не контрольованим. Отже, пристрасті ще неприродні руху душі, яке вийшло з-під контролю розуму, але і віроломство, і ухиляння, і непокірність належать від нашої волі, подібно до того, як і покора в нашій владі. Ось чому і потрібно судити, як дії вільні, і всякий, хто стара, старанно досліджує походження тієї чи іншої пристрасті, негайно знайде, що вони є нерозумним прагненням. Розділ чотирнадцятий. Про гріхи невільні. Невільні діяння, навпаки, непідсудні. Бувають, коли двох видів, одні здійснюються через незнання, інші через підвплив непоборної сили. Справді, якому суду можуть піддатися ті, хто сили мимоволі. У таких випадках людина або не собі, подібно до Клеомана і Афама, які були охоплені безумством, або не відає, що творить, і в таких випадках стався з Есхілом, який відкрито виголосив зі сцени те, що відкривається настільки містерії.
За це поет відповідає перед Ареопагом, але оскільки він думав довести, що не належить до числа посвячених у містерії, то був виправданий, якому суду може піддатися той, хто через неправдобачність стає можливістю вислизнути ворогові, і замість нього через незнання заповідує смерть комусь із друзів, адже він робить це через незнання. Причиною може бути зброя, як не буде невинний атлет, який управляється у фехтувальному мистецтві, не помічає, як у нього зі списа звалюється запобіжний м'ячик, в результаті чого він голим вістрям вбиває противника. Причина може лежати в самій ситуації. Так і не підлягає суду той, хто випадково уразив свого суперника під час змагань. Неважко розібратися, яким чином це відбувається, і де змагається без умислу вбити, але лише з думкою про перемогу. Нарешті невірне може бути засіб. Наприклад, лікар може дати хворому ліки, які несподівано для нього викликали смерть хворого. Лікар не винен, отже метою лікаря було лікування, а не смерть хворого. Втім, закон передбачає покарання і навмисне заподіяння смерті, так само, як і за мимовільне виливання сімені, але покарання це м'якше, ніж за злочин навмисний. І все-таки той, хто зловживає істиною і запалює свої пристрасті, підлягає не за такому самому покаранню, яке накладається за переступ, що чинить по вільному самовизначенню, і справді людина, яка через забуття залишає без нагляду насіння, посіяне в його душі творчим лосом, потурає нерозумним в своїй душі, близьким за марнослів'я, вірна людина та її справу, не видихаючи ні слова. Уже будь-яка дія, що знаходиться за свобідним вибором, тягне відповідальність за неї, бо Господь випробовує серця і таємні помисли, підлягає осуду вже й той, хто погляне на жінку, жадаючи її. Чому сказано не, не пожадай, говорячи, що цей рід наближається до мене вустами своїми і язиком своїм шанує мене. Серце ж його далеко перебуває від мене, Бог дивиться на потаємніші глибини нашої душі, згадає дружину Лота за одне тільки самозвільне звернення погляду на морську скверну. Бог перетворює її в бездушний соляний стовп, на зразок нерухомої статуї, і це не дурний, безкорисний образ, бо він здатний навчити і зміцнити у вірі тих, хто в змозі бачити духовний сенс.